Вітаю всіх українців! У нас є шанс отримати перший Оскар для незалежної України. Про це та багато іншого в цьому випуску. З вами Кінформіст. Let's go! 20 днів у Маріуполі. Перший саме український фільм українського режисера за часів незалежності, що отримав номінацію на Оскар. 23 січня стало відомо, що фільм Мстислава Чернова номіновано в категорії «Найкращий документальний фільм». Браво! Вітаємо! Торік був номінований фільм «Будинок зі скалок» данського режисера. Стрічка створена у копродукції з Україною. Це все ж таки трішки інше. Тож вітаємо всіх творців і віримо в перемогу. Тепер на Оскарі. І це не просто віра, наш фільм можна назвати фаворитом, адже тільки 20 днів у Маріуполі в списках одразу двох академій – американської та британської премії «Бафта». 18 січня, за 5 днів до оскарівських номінантів, були оголошені номінанти і «Бафта». І 20 днів у Маріуполі одразу потрапив до двох конкурсних категорій – найкращий документальний фільм та найкращий фільм іноземною мовою. Тримаємо кулаки! Але прогнози – це невдячна справа, тому повернемось ще трішки назад у часі і подивимось список переможців однієї з найважливіших премій сезону, передвісників Оскара. Це премія Critic' Choice Awards. 15 січня оголосили переможців. Тріумфатором став байопік про винахідника ядерної бомби Роберта Оппенгеймера від Крістофера Нолана. Він отримав 8 статуеток. Але давайте повний список переможців вам дамо. Найкращий фільм «Оппенгеймер», найкращий актор Пол Джаматті «Залишені», найкраща актриса Емма Стоун «Бідолашні створіння», найкращий режисер Крістофер Нолан «Оппенгеймер», найкращий актор другого плану Роберт Дауні-молодший «Оппенгеймер», найкраща жіноча роль другого плану Давайн Джой Рендолф «Залишені», найкращий молодий актор Домінік Сеса «Залишені», найкращий акторський склад «Оппенгеймер», найкращий оригінальний сценарій Грета Гервіг та Ной Баумбах «Барбі», найкращий адаптований сценарій Корт Джеферсон «Американське чтиво», найкраща операторська робота Хойте ван Хойтема «Оппенгеймер», найкраща пісня I'm Just Ken «Барбі»,
Найкраща музика Людвіг Йорансон, Оппенгеймер.
найкращий мультфільм «Людина-павук крізь всесвіт», найкраща комедія «Барбі», найкращий іноземний фільм «Анатомія падіння», найкращий комедійний серіал «Ведмідь», найкращий драматичний телесеріал «Спадкоємці», найкращий міні-серіал «Сварка», найкращий серіал іноземною мовою «Люпін» від Netflix, найкращий актор драматичного серіалу Кіран Калкін «Спадкоємці», найкраща актриса драматичного серіалу Сара Снук «Спадкоємці», Найкращий актор другого плану у драматичному серіалі Білі Крудап, «Ранкове шоу». Найкраща актриса другого плану у драматичному серіалі Елізабет Дебікі, «Корона». Найкращий актор комедійного серіалу Джеремі Аллен Уайт, «Ведмідь». Найкраща актриса комедійного серіалу Айо Адебері, «Ведмідь». Найкращий актор другого плану у комедійному серіалі Ебон Мос Бакрак, «Ведмідь». Найкраща акторка другого плану в комедійному серіалі Меріл Стріп, <laughs> «Вбивства в одній будівлі». Отака у нас Меріл Стріп, а Гаррісон Форд отримав статуетку за досягнення в кар'єрі. А наступного дня у Лос-Анджелесі пройшла 75-та церемонія нагородження Emmy Awards 2024. От вони там просто гуляють, <laughs> ці актори і режисери. І що можна сказати? Цікаво, що премія мала відбутися ще восени 23-го року, проте через страйки гільдії сценаристів та акторів подію довелося перенести на січень 24-го року. Тріумфаторами цього року стали три серіали: «Спадкоємці», «Ведмідь» та «Сварка». Перемоги майже в кожному аспекті, не буду навіть на цьому зосереджуватися, тільки що ми вже просто пробіглися і ви приблизно розумієте картину. Те ж саме майже, що і на Critic Awards було. Лише скажу, що головним антипереможцем став серіал «Краще подзвоніть Солу». 53 номінації за все його існування і 0 перемог. Це ще 53 причини подивитися цей шедевр. І знову про Оппенгеймера. Фільм Крістофера Нолана офіційно став найкасовішим біографічним фільмом в історії кіно. Картина Крістофера Нолана обійшла «Богемську рапсодію», і тепер список найкасовіших байопіків виглядає приблизно так. Оппенгеймер, «Богемська рапсодія» трішки нижче, «Американський снайпер» Клінта Іствуда третій, «Король каже» на четвертій позиції, «Найвидатніший шоумен» п'ятий, «Вовк з Уолл-стріт» шостий і «Злови мене, якщо зможеш» на сьомій позиції. Ну що, непоганий список. На Берлінському міжнародному кінофестивалі, який пройде з 15 по 25 лютого, відбудеться світова прем'єра української стрічки «Редакція» режисера Романа Бондарчука. «Редакція» – другий повнометражний ігровий фільм Романа Бондарчука. Його знімали у 2021 році на Херсонщині, як і попередню роботу Бондарчука стрічку «Вулкан», за яку він здобув Шевченківську премію у 2019 році. За жанром «Редакція» – це драма з елементами комедії. Сюжет розповідає про молодого біолога Юру, який працює в музеї. Одного разу він вирушає в експедицію і стає свідком підпалу лісу. Герой приносить фото паліїв до редакції місцевої газети і за збігом обставин залишається в ній працювати.
Сюрреалістична, самокритична сатира на медіа та політику. Йдеться в анотації на сайті Берлінського кінофестивалю. Головну роль у кінокартині зіграв херсонський журналіст Дмитро Багненко. Колектив редакції нещодавно презентував тізер фільму. Сцена була знята в заповіднику Олешківські піски, який є частиною Смарагдової мережі Європи, мережі природоохоронних територій, створеної задля збереження видів та екосистем. А я нагадаю всім, що з перших днів повномасштабного вторгнення Олешківські піски опинилися під російською окупацією та були на межі затоплення під час підриву Каховської ГЕС. Зараз в цьому районі ведуться інтенсивні бойові дії, а ліси і тварини заповідника страждають від пожеж та обстрілів. Це дуже важко, але це треба знати, дуже потрібне кіно. Також на фестивалі в рамках програми «Форум» відбудеться ще одна світова прем'єра стрічки режисерки Оксани Карпович під назвою «Intercepted». В українському прокаті фільм називається «Мирні люди». Створений спільно з Канадою та Францією. Згідно з анотацією, розлогі картини зображують руйнування, які спричинила війна в Україні, а перехоплені телефонні розмови між російськими солдатами та їхніми сім'ями просто шокують. Окрім цього, на Берлінале в програмі «Панорама Документ» буде представлено стрічку режисерки Світлани Ліщинської «Трішки чужа». Світлана – російськомовна українка. Вона досліджує колонізовану частину своєї свідомості і намагається знайти відповіді на питання, як радянський тоталітаризм і русифікація вплинули на її стосунки в родині. Нагадую, що за рішенням ЮНЕСКО цей рік Сергія Параджанова. Національна спілка кінематографістів України продовжує знайомити українців із творчістю великого майстра. 29.01 о 17:30 «Невідомий Параджанов» від Станіслава Сукненка. 31.01 о 17:00 презентація книги «Сценарії Сергія Параджанова» з коментарями фахівців. В програмі виступи кінематографістів, фрагменти фільмів про Сергія Параджанова, кінострічка «Київські фрески». Нагадуємо, що вхід вільний, чекаємо всіх у будинку кіно Київ, Саксаганського, 6. Артгаус Трафік запрошує на благодійний показ фільму Олексія Радинського «Нескінченність за Флоріаном», який відбудеться у будинку кіно. Історія про те, як 90-річний архітектор бореться з будівельною імперією, отримала премію «Кіноколо» у 2022 році та підкорила серця глядачів, коли вийшла на екрани у листопаді 2023-го. 31 січня відбудеться благодійний показ з метою зібрати кошти на ремонт машин для кіноколег із тактичної групи «Адам». Коли? 31 січня, 18:30, де? Будинок кіно, вхід донат. Мінімум 150 гривень. Тож приходьте і підтримайте цей проєкт. Український фільм «Як там Катя» офіційно з'явиться на HBO Europe після міжнародного і національного прокату. А в українських кінотеатрах він вже йде з 25 січня.
Стрічка розповідає про лікарку швидкої допомоги Аню. Жінка сама виховує 12-річну доньку, якій хоче подарувати краще життя. Але сталася трагедія, що зможе все зруйнувати і залишити героїню наодинці з байдужою системою. Купівля сервісом фільму дає сигнал кіномитцям про те, що вони можуть успішно конкурувати на міжнародних ринках, каже кінодистриб'ютор цього фільму Адастра Сінема. Світова прем'єра дебютного повнометражного фільму Крістіни Тенькевич відбулася на 75-му кінофестивалі в Локарно. А загалом це десь близько 30 потужних кінофестивалей, на яких побувала ця стрічка. Я, наприклад, вже встиг оцінити цю драму і вам бажаю піти і подивитись це якісне кіно в кінотеатрі. 24 січня в Києві відбувся День українського кінематографа в рамках зимового кіноринку Одеського міжнародного кінофестивалю, що пройде під гаслом «Єднання заради перемоги». Що було цікавого? Обговорили в фаховому колі нагальні питання української кіноіндустрії, об'єднали зусилля виробників та дистриб'юторів контенту задля взаємопідтримки під час війни, запропонували способи зробити кінопроцеси в Україні більш ефективними. Якщо конкретніше, основні теми були такими: шлях фільму від виробництва до глядача, регіональні кінокомісії та кінофестивалі, кіно як частина інформаційної політики та патріотичного виховання. Спікерами виступили продюсери, дистриб'ютори, представники кінотеатральних мереж, фестивальні діячі, держслужбовці, організатор заходу Державне агентство України з питань кіно. До речі, наступна подія відбудеться влітку, також в Києві, а не в Одесі. Нагадуємо, що в українських кінотеатрах йде фільм, який просто не можна пропустити. Стрічку вже назвали найкращим повнометражним ігровим фільмом за версією премії кінокритиків «Кіноколо». Також Філіп Сотниченко отримав нагороду як найкращий режисер на міжнародному кінофестивалі в Сараєво. А фільм відзначили призом «Найкращий фільм» на Вільнюському міжнародному кінофестивалі, а також призом ФІПРЕСІ на Роттердамському міжнародному кінофестивалі. У грудні 2023 року «Ля Палісіада» отримав головний приз на 41-му Торіно Фільм Фестивал. Це другий за важливістю кінофестиваль в Італії після Венеційського. Журі високо оцінило фільм за велику режисерську свободу в побудові сцен та зазначило, що режисер демонструє абсолютний рівень майстерності. І я це точно також підтверджую. Нуарна, іронічна драма про 90-ті є яскравим представником авторського кіно, але буде цікавою всім глядачам. 10 українських продюсерів, які візьмуть участь у європейському кіноринку Берлінале 2024. Ольга Безхмельницина, Two Braves Productions.
Анастасія Буковська, Family Production, Олена Голубєва, студія анімації «Червоний собака», Пилип Ілленко, Ілленко Film Production, Люба Кнорозок, група «Кінотрон», Андрій Котляр, Вавилон 13, Єгор Олесов, United Heroes, Валерія Сочивець, Сучасне українське кіно, Дмитро Суханов, Той Сінема, Володимир Яценко, Фо Films. Обрані учасники зможуть представити свої проєкти і сервіси в рамках спеціальної події європейського кіноринку для пошуку можливостей для міжнародної співпраці та взяти участь у дискусійній панелі разом з представниками міжнародної кіноіндустрії. Це дуже приємно, почесно і корисно. Перші ластівки з цьогорічного грантового сезону Українського культурного фонду, точніше цілих 340. Саме стільки надійшло проєктних заявок на програми «Стипендія» та «Культура без бар'єрів». Що це означає? Подаватися на згадані програми більше не можна. Дедлайни згоріли ще 15 січня. Отримані заявки вже на першому етапі розгляду, технічному відборі. Після кожного етапу ми опублікуємо реєстр з його результатами. Все відкрито та прозоро. Всі подробиці на сайті Українського культурного фонду, звісно. А от на пару грантів ще ви встигаєте. Культурна спадщина, дедлайн 31 січня. Відновлення культурно-мистецької діяльності для фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб, дедлайн до 19 лютого. І культура регіони, дедлайн до 29 лютого. Маєте ідею культурного проєкту? Реалізуйте її. Міністерство культури та інформаційної політики оприлюднило результати голосування з обрання нових членів наглядової ради Українського культурного фонду. До оновленої наглядової ради увійшли по два представники від громадськості та закладів культури. Відповідну частину складу наглядової ради обрали шляхом рейтингового інтернет-голосування, що тривало 2 тижні. Найбільшу кількість голосів від громадських об'єднань набрали наступні кандидати. Богдан Логвиненко, голова громадської організації «Українер», та Володимир Воробей, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Мережі знань». Від закладів культури Олександр Книга, генеральний директор, художній керівник Херсонського театру імені Миколи Куліша, та Юрій Савчук, директор Національного музею історії України у Другій світовій війні. Хочеться привітати Довженко-центр, адже вони 2024 рік почали з новим сканером для кіноплівки. Цим технічним апгрейдом центр завдячує Міжнародному фонду TBA-21, що активно включився в підтримку України від самого початку повномасштабного вторгнення його засновниці баронесі Франчесці Тіссен Борнемісі, а також культурна інституція «Між вухами». Для центру це важливий професійний крок уперед і свідчення довіри міжнародних партнерів, які фактично пройшли весь шлях захисту кінематографічної колекції разом з Довженко-центром.
Результати навіть тестового сканування приголомшливі, а різниця разюча. Першою стала стрічка Миколи Мащенка «Вінчання зі смертю» та декілька анімаційних фільмів студії «Укранімофільм». Попереду оцифрування кількох класичних картин періоду ВУФКУ. На цій приємній події я сьогодні завершую. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Це вподобайка, коментар, а також не забувайте натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступні дайджести. Це був канал ОсьКіно. Підписуйтесь. Побачимось.